Привіт-привіт! А повернувся цей Deye з ремонту, і вони вже знову обидва працюють в паралель і працюють чудово. Подивіться, включений full throttle, як то кажуть, повний газ, дозволений продаж п'ятнадцять на брата. Тут п'ять тисяч вісімсот заходить з Huawei трифазного, чотири власного сонечка, шість двадцять вісім догрібає з батарейки. Щось компенсує в споживання, ну і майже п'ятнадцять продає. Подивимося, що робить другий. А другий робить майже те саме. Майже те саме. І давайте ж перевіримо, як буде відпрацьовувати обмеження. При цьому є одна, одна умова. Обмеження має бути або дорівнювати, або бути приблизно таким самим, що заходить на генпорт, щоб воно працювало коректно. Бо інакше він може трошки дуріти. Давайте поставимо, ну, п'ять і вісім кіловата на брата. Зараз тут величина стоїть п'ятнадцять тисяч, як бачите, п'ятнадцять тисяч ватт. Ставлю п'ять тисяч вісімсот на брата. Почекайте секундочку, опуститься. Ой, занизько. Зараз, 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 зараз. Та що ж таке, промахнувся? Є. Підтверджую. І спостерігаємо, що відбудеться. Батарейка встигла розрядитися до п'ятдесяти п'яти, обмеження не вступило в силу. п'ять і вісім, нагадаю, я виставив. І він десь на тому рівні має обмежити, плюс-мінус. От, стабілізувався. п'ять і вісім продає. При цьому ви бачили чітко, що з сонця і з генпорта заходи не зменшились. Решта надлишок складається в батарейку тепер. Що на другому? А на другому майже аналогічна картина, тільки в батарейку він складає більше, бо в нього сонечка трошки менше. Вот і вся логіка. Працює шикарно. В пов'язаному відео знайдете шматочок довгого відео, ну трошки довшого. Але я задоволений.